Привіт! Це мій перший такий влог, і сьогодні ми будемо дивитися, як я прикрасила свій будинок до Нового року. І не тільки. Якщо ви бачили попереднє відео, то покажу, що трошечки вже вдалося змінити. Тож йдемо. В мене позаду віночок. Маю надію, ви його бачите. Це я звернулася в фірму, яка мені сплела з натуральних ялинок такий різдвяний віночок. Посилання на них залишу. Хотіла би я повісити віночок і ось отам, за воротами, але є у мене підозра, <laughs> що він там не проживе. Ще думаю, можливо, прикрашу якусь з ялинок, бо вони тут, ну, такі гарні. І тут, там-таратам, у мене таке красиве дерево. Різдвяне, я його замовляла спеціально в Запоріжжі. І не тільки. Ага, чули звук? Це у нас такий цікавий замок. Так от, тут, можливо, трошки не вистачає світла, яке в нас так само вимикають. Дерево дуже красиве. А це Олексій, мій чоловік, попав в кадр. Ще купила собі декілька великих квіточок. І, як це не дивно, вони тут прекрасно прижилися. І щоб оці листочки так гарно виглядали і блищали, є секрет. Мені підказали. О Боже, отак і знімай влог. Мені підказали в магазині, порадили ось цей спрей. Я наношу його на листочки, і потім воно виглядає таким чином. Ще раз показую вам цей спрей. Угу. Льоша, трохи волосся поправ. Ні, ну ти можеш залишатись так, ти дуже гарний.
Поки є що поправляти.
Дякуючи Олексієві, який тільки що прийшов зі спорту, тепер у нас є оцей чудовий годинник. Він його вчора буквально повісив. Тут раніше висіли штори, але я вирішила, що вони мені не потрібні. У нас, як і у кожного українця, як бачите, є плита. А є ще одна плита з газом на всякий випадок, бо коли вимикають світло, ми користуємося ось таким способом. Балончик і вперед. Я ще досі не змінила поличку для квіточок, вона поки біла, але в моїх планах зробити її чорною і, можливо, якоюсь трошки ширшою, щоб було гарніше. Я їм купила LED-лампу. Ось тут у мене теж новорічний настрій. Я поклала таку гірлянду.
Насправді це гірлянда з ялинки, яку я обмотала світлячками. З квітами також я ще поки нічого не зробила. Цей звук, який ви почули, це Льоша прийшов мене поцьомить. Дякую. У мене, до речі, дуже класний чоловік. Так от, оці квіточки я ще хочу пересадити. Можливо, у вас є якісь поради, тому що я би хотіла пересадити їх в декілька великих вазонів і щоб там було по 5 квіточок. Бо дуже в мене багато цих вазонів, але ми повертаємося до новорічного нашого настрою. І це теж мені робили на замовлення. Я посилання залишу. Виглядає дуже красиво. Насправді, в моєму житті ніколи не було такого красивого декору, і в такому великому будинку я не жила. Але зараз, в такі часи буремні, я для себе вирішила, що коли як не тепер. Може, звучить <laughs> трохи дивно, але ти не знаєш, що буде завтра, що буде післязавтра. І тому я намагаюся кожен день свого життя зараз жити так, як хотіла би в своєму ідеальному житті. Що ви, <laughs> до речі, думаєте з цього приводу? Бо зараз я, крім того, звісно, що я доначу, бо мені можна було б розказати, ага, треба було продати будинок, віддати всі кошти для військових. Але я віддаю десятину на армію, це моя принципова позиція, і тому вважаю, що я можу собі дозволити ці всі приємності, тому що по факту не можу сказати, що моя совість от повністю не те, що чиста, що моя совість мені оце не буркає там, що я маю більше, більше, більше. Але я собі кажу, що якщо я не дозволятиму собі, то, скоріш за все, я згорю набагато швидше, тому що в мене не буде такого запалу для того, щоб, якось, я не знаю, просто жити це життя. І це головна прикраса цього будинку, я вважаю. Ось такі шикарні, неймовірні гірлянди. Їх мені також зробили на замовлення в оточенні гномів. Але найбільше я люблю оцього оленя. Вам теж смішний він. Якщо вам взагалі цікаві такі відео, будь ласка, напишіть мені. Я ще з радістю зніму відео про цей будинок, бо мені ще є що тут показати і розказати. Взагалі, подивіться якісь інші мої відео. Насправді, цей канал трошки про інше, він про жагу до життя, про те, як займатися своїм здоров'ям і як покращувати те життя і жити його наповну. Буду вдячна, якщо підпишетесь і поставите вподобайку. Тут у мене також нові квіточки з'явилися, і ось так вони блищать за рахунок того спрею, який я показала. А це ще одна прикраса. І ялинка. Поки тут стоїть лише один подарунок під ялинкою. Це мій чоловік мені вже поставив. Я ще нічого йому не купувала. До речі, а що би ви подарували своєму чоловікові? А це лайфхак. Моє день народження було більше місяця назад. І от ці квіти стоять вже місяць. Вони стоять саме тому, що я їх винесла на вулицю і маю змогу ще досі ними милуватись. Холодна температура, трошечки спеціального засобу у воду, і квіти стоять. Ще одна чудова прикраса цього будинку. Я купила монстеру велику, мені вона здається тут доречною в цьому будинку. І от загалом такий настрій у нас складається. Я таки не розумію, от навіщо отакі дивани робити? Що воно дає? Настільки річ не потрібна в нашому господарстві, і я не оцінила приставні отакі дивани, там, де неможливо нормально опертися і сісти. Не раджу цей диван, незважаючи на його якусь шалену ціну, таке собі. Краще б купили би хорошого українського виробника. У нас сходи вмикаються і вимикаються тут світло автоматично, і вдень вони не вмикаються. А от з 5-ї години, коли вони горять, виглядає доволі святково. Ще раз показую вам цей чудовий будинок. Розпаковка виглядає на всі свої тисячі чогось там красиво. Якщо що, це не пропозиція. Не треба мене поздоровляти в коментарях, але в коментарях можна написати, що ви отримали на Різдво чи свята. Мені було би цікаво. Каблучка виглядає ось так. Це месіка, ну красива. Мрійте. Бо я собі загадала в цьому році отримати каблучку Месіку. Чи сама купила би, чи виявилось, що Льоша подарував.
Насправді, в моїй квартирі минулій була ось ця ялинка, і я по факту її всю перенесла разом з собою в цей будинок. Але все інше, всі новорічні прикраси я спеціально в цьому році замовляла, бо мені хотілося от якоїсь такої вже більш новорічної обстановки, чи що. Я ще думаю прикрасити ялинку на вулиці. І хотілося б мені сказати, що в душі все радіє і сіяє, але насправді чомусь це не так. Очі ж вони не брешуть. Трошки сумно, якщо чесно. Що ж, і як завжди, за коментар під цим відео давайте розіграємо там-тара-там. Хай це буде маска з рожевою глиною. І друга маска – це буде альгінатна маска. Тобто у нас буде два переможці. Будь ласка, підпишіться, щоби не прогавити, а то, якщо якийсь ваш коментар виграє, і ви ж не дізнаєтеся, якщо не побачите, хто виграв через одне відео. Плюс також переможців ми покажемо в нашому інстаграмі. Тобто в сторіс, там Аля заважає мені розмовляти. І коментарі переможців з'являються в інстаграмі в сторіс. Тому слідкуйте. У ванні у мене теж новорічний настрій. До речі, це гантелька моя. Я присідаю з нею з самого раночку. Мені зробили ялинку на замовлення, вона жива. Зразу видно, хто чим займається. Я власниця косметичного бренду, тож у мене всі засоби нашого бренду, нічим іншим не користуюсь, але можна знайти от щось таке, це тестові варіанти, які мені дають технологи. В минулих відео я казала, що раковина мені ця не дуже подобається, вона мені все так само не подобається. І, до речі, ми тут живемо вже четвертий місяць, і я жодного разу не скористалася цією ванною. А це те, що я бачу, коли прокидаюсь. Мені хотілося створити якийсь такий настрій, бо за вікном вже опало листячко. Давайте подивимося ближче. Я спеціально купила собі такі квіти, які можуть стояти навіть в мороз. Правда, хризантемки вже не вистоюють. Може, хтось дасть пораду, що з ними робити, чи їх обрізати на зиму, чи де їх зберігати. От я, власне, не знаю. Ялиночка. Думаю, її ще прикрасити, щоб було мені якось веселіше. Живу я серед сосен. Ще поки тут нікого немає. Он, хтось зробив вже якусь помийку на сусідній ділянці. А це наш участок.
Гарний. Басейн законсервований, десь сусіди будуються. У нас дійсно багато дуже терас, але, чесно кажучи, ми ними взагалі не користуємося. Вони всі відкриті, нема жодного навісу, і це доволі незручно, бо ну так я, може би, ще колись вийшла би пострибала чи якимось спортом зайнялася, але зазвичай щось тобі на голову капає, <laughs> сипляться, то я не сильно люблю ці тераси. Навпаки, я люблю виходити туди вниз і дивитися на дерева. Я вже розказувала про цей чудовий будинок, ви можете подивитись відео про всі за і проти. Ми його не будували, він нам дістався такий, який от ви бачите. Але, з іншої сторони, я жодного разу не пошкодувала про це придбання. В цій кімнаті також панує новорічний настрій, трошки безладу. Сюди я намагаюся зараз додавати якихось дрібничок. Власне, ось поки така. І купила годинник. Подумала, що він має пасувати до цієї сірої стіни. Як вам, до речі, цей кабінет? Мені він, дуже маскулінний. Хоча таке відчуття, що в ньому не вистачає життя. А як вам? Тут є велике вікно. Я не дуже люблю цю кімнату і не часто в ній працюю. Тут у мене також невелика перестановка. Я ось ці крісла попросила чоловіка перенести наверх. Вони були внизу. По факту зараз це моя робоча кімната. Я тут знімаю щось для блогу. Ось у мене з'явилася вже отака лампа. Радили нам її як професійну. І це мій вид з вікна. Привіт вам, сусіди. Не знаю, до речі, хто там живе, не знайомилась. Ну що ж, напишіть, як вам, що вам сподобалось найбільше і що би ви зробили по-своєму, якщо у вас були би такі можливості або взагалі є можливості прикрашати свої оселі до Нового року. І я маю надію, що ви не опускаєте руки. Я, можливо, таким чином, прикрашаючи цей будинок, також намагаюся не опускати руки і не сумувати, бо, чесно кажучи, вже дуже сильно хочеться. Скоріш навпаки, не хочеться вже нічого. Та нам жити далі. Нам треба вистояти і треба продовжувати жити. Дякую, що подивились. До наступних зустрічей.